Якщо не вступишся, Господь, загине наша Україна. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, змінився навкруги.
Як є тим, хто втратив родину, друзів чи сім'ю, коли захочеш нарікати, на полонених глянь, молю. Я розумію, хрест твій тисне, твоя дорога нелегка, довкола темрява повисла, і зникла помочі рука. Та роздивися в різні боки і зрозумій, ти не один. Візьми для себе ти уроки і пам'ятай, християнин, який потрібний ділі Богу, долину не одну пройде. Отож згадай свою дорогу, і в серце спокій й мир прийде.
Боже, дай нам з неба миру, кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину. Покорі сердець, Боже, ми стоїмо і вірим в Твоє провидіння. Хто любить Тебе, все для них на добро, чекаємо Твого спасіння. О Боже, дай нам з неба миру, кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину.
В нас війна йде, і гинуть на фронті постійно солдати. Молоді ще, та куля ворожа нещадна до всіх, і голосить над тілом бездушним дружина чи мати. Ну скажіть, хто в біді цій невтішній зарадити міг? Скільки є на землі тяжкохворих людей, що щоденно борються із недугом та битву, на жаль, програють. Хто з них в мирі із Богом помер, той по правді блажений, а багато ж, не знаючи Бога, закінчують путь.
Завжди тягар невіря у серці панував, Ісус мені дав радість, тягар із серця зняв, і я тепер спасений, бо Спаса я пізнав. Вже Життя, життя, Він дав мені життя, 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 Він дав мені життя. До Христа вузенька стежка, і по ній є нелегко йти, та безліч перешкод, туманів і незгод, та з Богом йду я до мети. Іди зі мною по вузькій стежині, а Бог поможе подолати тяжкий шлях. Іди зі мною по вузькій стежині, кінець якої Боже царство в небесах. А